Я одну випила, я сразу почувствовала якось сначала в легких легше.
То ти, мамуль, ти Restorate пила, оцей голубенький?
Я і сначала одне випила, потім під'їла трошки, а потім ось тільки що і другеньке випила. Ну я чувствую, як я, Света, стою ось на колені, я ось тільки що молилася. До мені менше ріже в коленки, понімаєш?
Мгм.
А то там як якесь щось не хочеться й говорити, і мішало наче. Потім я хожу, як я йшла, до мені трудно даже вставати, а це спускатися вниз, до того це. І не хочеться лишній раз ступати, а це аж бігом бігаю по хаті.
Круто. Так смотри, ты вот этот Power коктейль тоже пила желтенький, да?
Я пила і каплі пила, і я думаю, може, ну жовтенький, це ось тільки що я на ніч попила.
Не-не-не, я маю на увазі, на ніч ти Restorate должна була пити. А Power коктейль днем п'ється. То ти як?
Ну, так же я і зробила. Ось тільки.
А, ну, в общем, ти все попила, да?
Да, так я хотіла тебе спросити, тобі що допомагає? Ти казала, як немає, то до мені погано, а ти так почала ходити на ставок.
Ну, мамульчик, ну я п'ю так само. Вранці Power коктейль, теж капаю капельки, тільки в тебе коензим, а в мене омега-3 додаю. І на вечір оцей Restorate п'ю на ніч. Ну, він допомагає мені проснутися, знаєш, як цілосно якось. Тобто я відчуваю силу в собі і, ну, без головокружіння можу встати і піти.
Ось то.
А, да. А потім же я встаю вранці ж п'ю так само води попила, потім на голодний шлунок п'ю Power коктейль з капельками омеги. І йду, і хоча б я сьогодні вже почала потихеньку бігати. Коротка пробіжечка в мене така була легенька, представляєш?
Та ти що?
Угу.
Ой, ну, ти мені
Да, слава Богу за цей FitLine. Дуже довольна.
Світочка, я тебе прошу, це заказую це. Ти бачиш, як воно допомагає, на ноги ставить.
Угу.